Дивіться, яке воно гарнезне.
Сьогодні приготуємо смачний десерт з гарбуза. Гарбуз для цього десерту ми відваримо, а також можна, звісно ж, і запекти його.
Потрібен е, сир кисломолочний, дев'яти або навіть більше, або менше, то вже за вашим смаком. Е, по жирності я маю на увазі, візьміть за своїм смаком, яку хочете жирність, яку ви бажаєте, таку візьміть. Також буде, буде потрібна сметана, жирність за вашим смаком, але в мене двадцятивідсоткова. Один апельсин, або без нього теж буде смачно. Потрібен буде желатин, ванільний цукор. Також ще буде потрібен цукор звичайний, але я не буду додавати цукор звичайний, я додам стевію. І такі пелюсточки мигдалю для оздоблення нашої страви, нашого десерту. Я буду робити десерт зі стевією. А можна взагалі, якщо солодка, солодкий гарбуз взагалі не додавати, ложку можна цукру додати тільки в кисломолочний сир і все. Трошки добавлю стевії, щоб, ну, трошечки воно тоді смачніше, звісно ж, коли солодке. Візьму дві мисочки і в одну насиплю, так, десять грам сюди і там дванадцять. Заливаємо желатин кип'яченою водою, не кип'ятком. Отак от зальємо, отак. Водички можна додати грам десь по сто. Вода в мене парує, але вона вже давненько виключився в мене чайник, тому тут градусів десь п'ятдесят. Отак, ретельно я перемішаю. Так, і хай розчиняється. Поки готується гарбуз, зробимо сиркову масу. Так, я добавлю пів чайної ложки стевії, мені буде достатньо, а ви добавте цукру, якщо бажаєте солоденьке. Добавляю ванільний цукор, цілий пакетик. Можна розділити туди, трошки, трошки туди, трошки туди. Але я не, я добавлю е, до кисломолочного сиру і все. Гарбуз має такий приємний гарбузовий смак, тому туди, я думаю, що не треба додавати. Добавляємо три ложки сметани. В гарбуз додамо тільки дві. А чому сюди більше? Тому що завжди е, Сиркова маса завжди густіша. Тому ми її трошечки і додамо сюди більше сметанки, щоб вона гарно розрівнювалася і лягала гарненько при формуванні нашого десерту. Тепер цю масу зіб'ємо блендером до густоти, до такої однорідної густоти, як густа сметана буде. Так, збиваємо. Маса вийшла те, що треба. Маса в нас вийшла така кремоподібна, дуже приємна структура така, гарна-гарна. Так, сюди вводимо набухший желатин. Можна, якщо він у вас трошки захолов такий, застив, то роз, за допомогою мікрохвильовки розтопіть його в мікрохвильовці. А якщо він у вас нормально е, себе почуває вже як такий, я ж трошки водичкою його тепленькою заливала. Ось у мене трошечки, бачите, на дні, я його трошки зараз все-таки розчиню в мікрохвильовці. За допомогою мікрохвильовки розчинила. Так, нагріла, і він такий однорідний став. Так, вводимо сюди тепер е, желатин і швиденько перемішуємо. Так, вінчиком гарненько-гарненько його отак змішуємо, змішуємо до однорідності. Ну, тепер наша маса така, теж, така, як треба, по густоті. Вона дуже гарно ляже на наш, нашу форму. Я беру скляну форму і, швид... і викладаю, виливаю цю масу, а можна поділити на декілька формочок. Можна, наприклад, якісь там креманки, і можна ще кудись силіконові формочки теж. Мабуть, буде, я не, не пробувала в силіконових робити, але хочу спробувати. І отак от вилили все. І можна ставити до холодильника, хай він, цей перший шар, захолоняє. Все. А ми будемо робити зараз гарбузове. Таке ж саме гарбузовий шар такий, гарбузову масу. Гарбуз у нас зварився. Нічого, що він ще парує, тепленький, гарячий. Зараз ми будемо сюди потихесенько додавати інгредієнти.
Я додам до гарбуза цедру лимона, цедру апельсина, можна також і лимона, звісно, теж буде смачно. Натираю на такій середній терці, якщо зможу потерти. Якщо ні, зараз переверну і натру на іншій. Так, погано треться в мене на тій тертушці, тому я на великій крупній терці натру, а далі він переб'ється просто блендером. Забрала з апельсина повністю цедру. Зараз додам до, до гарбуза. Додамо ще сік одного апельсина. Зараз я отак, наскільки зможу, видавлю, можна вичавлю. Можна за допомогою соковижималки, звісно. Отак. Ну і цю половинку теж. Нам достатньо буде. Можна в цьому соці було б замочити желатин. Теж було б добре. Так. Ось гарно так вийшло соку. Так. Добавляю сюди сік. Можна трошки помішати, але не обов'язково, ми зараз будемо все це збивати блендером. Так, добавляю дві ложки сметани. Отакі гарні. Якщо у вас уже захолов сметанний шар, можете додати вже желатин і все-все разом зараз зіб'ємо блендером. Швиденько.
Так, гарбузова маса готова. Так, хотіла вам показати, яка вона по густоті. Отака вона, як, як взбили, вона така ще й стала така повітряна. На сметанний шар ми зараз виліємо цей гарбузовий. Сметанний шар у нас уже захолов. Пройшло буквально, там, я не знаю скільки хвилин, ну десять від сили. Дивіться, як зеркало, як, <laughs> як все, все добре, як холодець, навіть краще. Так, і тепер заливаємо нашу гарбузову масу на сметанний. Ой, Боже, як це смачно. Воно ж зараз теж застине швидко. Це такий швидкий, смачнючий, осінній, гарнезний десерт. Шкода тих, хто не любить гарбуз. Ну, це так смачно. Можете так трошечки, звісно, поправити. Ну, так якось. О, вирівняли. Дивіться, яка вона буде поверхня. Повністю, повністю рівненька. І зараз ставимо. Вона навіть у мене трошки грамулечку тепленька. Можете поставити на, на підвіконня, можете десь поставити в холодне місце на балкон чи на двір винести, хто де живе. І я ще хочу отак от кинути сюди пелюсточків мигдалю. Це теж буде дуже-дуже і смачно, і гарно. Це буде супер. Можна, звісно, це додати, як трошки захолоне, він тоді так буде лягати на поверхні. Хто притримується правильного харчування, хто рахує калорії, хто е, просто любить, не вживає цукор, це дуже підійде, дуже. Нас, ми перший раз робили його, він у нас розійшовся за, за день. За день я пригостила сусідів, пригостила племінницю і сама підсіла так, що все не могла дочекатися, коли ще іще зроблю і з вами поділюсь рецептом. Я зараз ставлю в холодиль, до холодильника поставлю. Він у мене вже не, ну, не такий по температурі, що можна ставити в холодильник. І як захолоне, ми його ще й розріжемо, я вам покажу, які розрізи, які в розрізі, який це на смак смачний, просто немає слів. Так, наше желе застило. Дивіться, яке воно гарнезне. Ось, застило аж бігом. Таке гарне і так швидко-швидко застигає прямо те, що треба. Зараз будемо куштувати. Я вже нагріла каву собі і зараз відріжу кусочок, щоб показати вам, яке воно всередині.
Достаємо кусочок. Зараз я так, вам видно, як я ріжу його. Так, хочу відрізати, не знаю, як правильно і як буде гарніше. Хочу вам показати тут розріз. Бачите? Ось цей куточок, як, ну, гарно. М-м-м. Боже, я навіть не знаю, що напоминає. Мені дуже-дуже тут багато апельсинового смаку. Хто бажає додати цукор, більше цукру додайте. У мене тут тільки пів чайної ложки стевії. Мені достатньо, щоб перебити смак, перебити, ну, своє бажання їсти цукор, як би сказати. Коли хочеться солоденького, а цукру їсти нельзя, не можна, то це дуже-дуже гарний замінник. Йому ще можна трошки застити, він до ранку би постояв і ще більше б захолов. Іменно гарбузове. Але воно майже-майже застило, вже так захололо. Або трошки більше додайте желатину. Не десять, а п'ятнадцять грамів. Всім смачного. До побачення.